Які асоціації у вас викликає слово музей? Нудні експонати та розповіді? Значить, ви ще не були у Вінницькому обласному краєзнавчому музеї.
Дуже доречно знати свою історію, тому що це є крок до майбутнього.
16 залів про історію та природу нашої області, сучасні музейні технології, унікальна археологічна колекція, велике зібрання срібних прикрас княжої доби, таємниці розкопок курганного могильника епохи бронзи.
Як на мене, цей музей може бути цікавим саме тим, що тут зібрана велика кількість експонатів, які відображають історію нашого краю з давніх давен і до сьогодення.
Майже 100 років діяльності, понад 100 тисяч експонатів, предмети побуту та етнографії народів Вінниччини, вироби гончарства, ткацтва та вишиванки, вражаючі 300 зразків зброї від кам'яного віку до Другої світової війни.
Я можу сюди прийти з друзями, я так думаю, тому що за останній час було багато подій, і цей музей значно поповнився всякими експонатами і іншими такими речами цікавими.
Найближчі вихідні я все-таки або маму, або подругу вговорю на те, щоб прийти, послухати історію, повну екскурсію про рідний край.
В нашому музеї кожен відвідувач знайде щось цікаве для себе.
Навіщо чекати обов'язкової шкільної екскурсії? Заплануйте музей на найближчі вихідні. З чого розпочнете? Певна річ, із давнього минулого. З того часу, як територію нашої області вкривали моря. А у давності нашої фауни вас переконають, показавши уламок рога північного оленя, череп зубра та велетенський кістяк мамонта, знайдений у 1961 році в Чечельницькому районі.
Ми знаходимося в залі природи, який нам розповідає про рослинний і тваринний світ нашого краю. Найбільш таким цікавим експонатом нашого музею є опудало оленя плямистого. Це тварини, які є акліматизовані в нашому краї, але були завезені до нас із заповідника Асканія Нова.
Чому Вінниччина належить до Подільського Побужжя та Придніпровсько-Подільського лісостепу? Уся справа в природних умовах. Вам доведуться за допомогою гербаріїв, опудал тварин і птахів та пізнавальної зоогеографічної карти області.
Є у нашому музеї надзвичайно цікавий експонат рідкісної птаха сипа білоголового. До недавнього часу це була тварина, яка зустрічалася на перельотах в Могилів-Подільському районі. Зараз її вже немає. Але ви можете побачити опудала цієї птахи в нашому музеї.
Неймовірно, але саме такі люди жили на території області 40 тисяч років тому. Ось це їхні знаряддя праці – ручні рубила, різці та пробійники з кременю. А це докази проживання на наших землях племен трипільської культури, унікальні знаряддя праці, гончарні вироби та фрагменти ткацького верстату.
Більша частина цієї зали присвячена широко відомій і водночас загадковій трипільській археологічній культурі, вік якої становить понад 5 тисяч років. В нашій експозиції представлено чимало яскравих експонатів, але однією з найдивовижніших і унікальною знахідкою є модель трипільського храму. Цей предмет був виявлений на території трипільського поселення біля села Ворошилівка Тиврівського району. Це не просто модель житла, це, ймовірно, модель трипільського храму, яка була виявлена на території приміщення, яке вченими було атрибутоване як святилище. Ви можете побачити характерні риси, які вказують на те, що це був, ймовірно, храм бика, тварини надзвичайно важливої для трипільської культури. Зазвичай увагу відвідувачів привертає поховання черняхівської археологічної культури. Це було поліетнічне утворення в 3-4 столітті нашої ери. Черняхівці часто спалювали своїх небіжчиків, а іноді віру у потойбічне життя примушували їх вкладати до поховань чимало різноманітних предметів. Це поховання жінки, тож до неї у могилу поклали з десяток різноманітних керамічних посудин, також скриньку, також кістяний гребень і предмети дамського туалету, ножиці, голку та інші.
Дуже цікаві експонати цього залу, які розповідають про те, як і чим воювали козаки. Це колекція зброї 16-18 сторіч західного і східного виробництва. Крім того, окрасою нашого залу є килим Степана Ганжі на перепутті. Дев'ятий експозиційний зал розповідає відвідувачам про історію краю у 18-19 сторіччях. Тут можна побачити і почути цікаву розповідь про ремесла і промисли жителів Поділля. Це, зокрема, такі промисли, як вишивка, ткацтво, килимарство, гончарство, каменотесний промисел, плетіння з рогози та солому. Ну і, звичайно, побачити вироби ремісників. Крім того, тут можна познайомитися і почути також цікаву розповідь про народну архітектуру Поділля, про народне житло подолян, побачити інтер'єри хати подільського селянина-середняка кінця 19 століття. І також сьогодні ми розмістили у цьому залі народний одяг подолян. І серед цього одягу привертає увагу відвідувачів це головні убори подолян, це старовинні намітки, рантухи і обрядові хустки. Ми з вами знаходимося у 10-му експозиційному залі, який розповідає про особливості розвитку краю у 19-му, на початку 20-го століття. Важливою постаттю в першій половині 19 століття був легендарний народний ватажок повстанського селянського руху Устим Кармалюк, який народився у нас на Поділлі в селі Головчинцях Літинського повіту, нині це село Кармалюкове Жмеринського району. Особливість цього повстанського руху була його довготривалість. 25 років тривав повстанський рух на Поділлі з 1814 фактично до 1835 року. За цей період Устима Кармалюка 4 рази заарештовували і засилали до Сибіру, але він кожен раз тікав із заслання і повертався на рідне Поділля.
Колекція нашого музею вже має понад 100 тисяч музейних предметів. Вони різноманітні за часом, різноманітні за матеріалом, різноманітні за походженням, але всі вони ілюструють наш край, нашу історію, нашу природу, нашу культуру.
У цій залі ви почуєте продовження історичної розповіді про Вінниччину. Йтиметься про революційний період, але для вас підготують кілька вражаючих фактів, хоча б про те, що у буремний період у Вінниці вирувало життя.
Перед вами кабінет військового відомства Директорії.
Вважають, що приблизно такий вигляд мав навіть кабінет Симона Петлюри. Справа в тому, що в 1918, 1919 і в 1920 роках Вінниця була столицею УНР, і в нас тут перебували різноманітні урядові структури молодої української держави. В місті приймалися різноманітні документи, рішення, тому що йшла війна. Але не всі документи були військово-оборонного характеру, були навіть документи, присвячені культурному будівництву, виходили газети різноманітні, тобто місто жило столичним життям в період Української революції. Це улюблений експонат наших учнів, діток. В 1931 році Вахнівська МТС отримала один із перших тракторів Харківського тракторного заводу. За кермо сідає молодий юнак Кирило Шайдаюк. Працює до війни. Коли почалася війна, він розібрав трактор, разом з друзями закопав його в лісі, пішов воювати, дійшов до Берліну, отримав нагороди, повернувся, трактор знайшов, відкопав, змастив, склав і працював на цьому тракторові до кінця 50-х років, а потім його передали нашому музею. Від Голодомору 32-33 років наших земляків померло більше, ніж під час Другої світової війни. Зокрема, оця пляшка, вона відкопана була у 2012 році у селі Великі Крушлинці в родині Марії Сороки, коли її внук, корчуючи стару вільху, знайшов пляшку з просом. В 1932 році її дідусь Побережняк закопав пляшку з метою, щоб в 33-му році засіяти просом поле, але, на жаль, знайти її не зумів. І від голодного страшного голоду у 33-му році помирає його донька і троє її діток. Тоді голоду косили цілі сім'ї, цілі села. Вимерла, можна сказати, майже вся Україна.
Мы с вами находимся в залах, которые рассказывают про Винниччину в годы Второй мировой войны, про борьбу нашего народа в годы оккупации. Среди них было много героев Советского Союза. Двое из них было удостоено звания за подпольную работу. Это Иван Бевз и Ляля Ратушная. В нашем музее вы можете увидеть их личные вещи, документы, фотографии, которые рассказывают про этих легендарных людей. В годы войны тысячи людей не хотели мириться с немецкой оккупацией и уходили в леса для борьбы с немцами. А мы в нашем музее показали интерьер такой землянки, партизанской землянки, где жили наши партизаны. Здесь можно увидеть и печку-буржуйку, и можно увидеть и рацию, нашу рацию, и можно увидеть и оружие, которым воевали партизаны, а также личные вещи их, которые они использовали в годы войны.
Чи відомо вам, що визволення Вінниччини тривало 99 днів? Що у цій операції брали участь майже півмільйона воїнів? Ви почуєте про генерал-полковника Москаленка, побачите особисті речі генерал-майора Арабея. Дізнаєтесь, як 47 тисяч вінничан отримали нагороди за працю в роки війни.
Завершуємо свою екскурсію в останньому залі музею, матеріали якого присвячені історії нашого краю за роки незалежності. Ми цю виставку робили, коли Україна відзначала 20-ту річницю незалежності. І в цьому залі зібрані матеріали, які висвітлюють непростий відрізок часу, який пройшла наша область за 20 років незалежності. Ви побачите і громадсько-політичний рух за роки незалежності, і ті важкі перші роки незалежності, і ті здобутки, які отримала наша область за 20 років незалежності. І, звичайно, головну увагу ми звертаємо на людей нашого краю, які є гордістю, які є окрасою нашої області.
18 березня 2014 року у цій залі відкрито ще одну експозицію «Героям слава», присвячену бійцям Небесної Сотні, загиблим під час Революції Гідності.
У нас є матеріали на всіх загиблих в АТО.
У нас є фотографії, ми зробили стенди, і на цю тему, в цій експозиції у нас весь час людно.
В центрі нашого залу представлена виставка «Героям слава». Вона присвячена вінничанам, які загинули під час Революції Гідності, а також вінничанам, учасникам АТО, війни на сході України. На сьогоднішній день нам відомо біля 100 прізвищ наших вінничан, які загинули, захищаючи незалежність, волю нашого народу, незалежність нашої країни. На виставці представлені світлини, особисті речі, документи молодих людей, які віддали найдорожче життя за нашу батьківщину.